Мої вітання стрільцям! З вами ProStvol. Останнім часом з'явилось дуже багато дробовиків із коробчатими магазинами. Навіть такий збройовий гігант ринку, як Мосберг, не втримався і випустив помпу з відокремленими магазинами замість традиційних стаціонарних трубчатих. Подобаються вони чи не дуже, вони мають свої переваги. Однією з переваг декларується можливість швидко приєднати споряджений магазин при необхідності, а не заряджати підствольний неслухняними від адреналіну руками. А магазин, набитий патронами, можна зберігати довго в такому стані, і з пружинами нічого не станеться, вони з правильного матеріалу, начебто. Але це не точно, тому що є нюанс. Ймовірно, з пружинами все так і буде. Але патрони для дробовика у пластиковій гільзі під час тривалого навантаження обов'язково деформуються і стануть овальними. Це факт. Тому, якщо ви обрали для себе таку концепцію самооборони рушниці, то не набивайте чергові магазини під зав'язку, наповнюйте їх тільки наполовину. Це зменшить деформаційне навантаження. Та частіше розстрілюйте чергові патрони, замінюючи їх на нові. Я не просто так торкнувся теми дробовиків із коробчатими магазинами. До нас на огляд потрапила помпова рушниця від компанії Blackwater Firearms. На збройовій виставці SHOT Show у 2020 році компанія Blackwater Firearms оголосила про купівлю невеличкої компанії Iron Horse Firearms і що всі продукти останньої продаватимуться під брендом Blackwater Firearms. Помпова рушниця Sentry 12 стала одним із цих продуктів. Помпова рушниця BLACKWATER Sentry 12 позиціонується як зручна, легка, компактна та ефективна зброя для самооборони та тактичного застосування. За словами виробника, вона розроблена спеціально для тактичного використання та застосування з метою самооборони. При проєктуванні рушниці першочерговими цілями було зробити її компактною, маневреною і мобільною, а також поєднати в собі простоту та модульність.
Blackwater Sentry 12 являє собою помпову рушницю з магазинним живленням. Більшість елементів дизайну запозичено у розповсюдженої зброї на AR-платформі. Це значно підвищує простоту використання, а також зменшує час на навчання та звикання до нього, принаймні у власників зброї на платформі AR. Помпова рушниця має гладкий ствол довжиною 18,5 дюйма та дульне звуження циліндр, цільну ствольну коробку і цівку з алюмінієвого сплаву. Має ковну полімерну рукоятку, полімерний ресивер з незнімною пістолетною рукояткою, повністю симетричні двосторонні елементи керування зброї, запобіжник, кнопка скидання магазину, кнопка розблокування затвора. Все аналогічно до збройової платформи AR. Полімерний приклад із гумовим потиличником. Крім рушниці, в комплект постачання входить відразу два полімерні магазини на 5 патронів. Також є додатково магазини на 8 набоїв. Завдяки коробчатим магазинам проводити заміну боєприпаса доволі легко. Досить лише позначити різним кольором магазини з різними боєприпасами. Ця помпова рушниця розбирається доволі легко на три компоненти. Для цього потрібно видавити пін, потім від'єднуємо ресивер та цівку. З цікавого, УСМ дуже схожий на арочний. І при необхідності та за бажанням можливо тут замінити пружинки на полегшені. Затвор такий самий, як і на класичній помпі. Має один зуб екстрактора та фіксований відбивач. Ну і для того, щоб зняти ствола, нам треба відкрутити цю муфту і з легкістю знімається сам ствол. Зараз ми зберемо цю помпу та перевіримо її в дії. Отже, оскільки ця помпова рушниця позиціонується як ефективна зброя для самооборони, то зімітуємо гіпотетичну ситуацію. У нас є три нападники на відстані 10, 15 та 20 метрів. У нас є шріт від компанії BP 9,5. Одразу попереджаю, я не розглядаю законні та правові аспекти моїх дій, оскільки це дуже делікатна тема. Тут стоїть питання, або я зупиняю нападника, або він мене. Дивимось. По відчуттям, оскільки я стріляю з цієї помпової рушниці вперше, спуск доволі приємний та передбачуваний. Цівка полімерна, ціпка і з нею дуже комфортно оперувати. Приклад мені здався трошки жорстким, але це сугубо моя думка. Дивимося, що вийшло у нас на мішенях.
Дистанція 10 метрів. Противник уражений. Увесь сніп шроту прийшовся безпосередньо до грудної клітини. Думаю, тут шансів не багато. Переходимо на 15 метрів. Трошки вже у нас осип шроту більше, але все ж одно основний сноп шроту прийшовся також безпосередньо до грудної клітини. Також шансів тут я не бачу. Дистанція 20 метрів. Навіть якщо нападник і виживе, то хірург мене прокляне, але це найменше, що має мене турбувати в цій ситуації. Наступний патрон від компанії BP має 8 картечин. Дистанції ті ж самі 10, 15 та 20 метрів. Дивимось. Дистанція 10 метрів, всі 8 картечин у грудній клітині. Дистанція 15 метрів, 7 картечин з 8 знаходиться в нападнику. Дистанція 20 метрів, також 7 картечин знаходиться в нападнику. Нагадую, у нас тут дульне звуження, циліндр. Останній набій у нас куля Зубр, 27 грам. Дивимось. Йдемо до мішені. 10 метрів, питань немає. 15 метрів, так само питань немає. Дистанція 20 метрів, так само питань немає. Але ці дистанції замалі для кулі, тому ми спробуємо трошки більшій відстані. Дистанція до гонга 50 метрів. Спробуємо. Ви все самі бачили, куля на таких дистанціях працює з легкістю, але для самооборони я раджу використовувати шріт. На близьких дистанціях він діє як та куля, але в нього менша пробивна здатність. Підводимо підсумки. Самооборона зі зброєю – це останній шанс, коли йде пряма загроза твоєму життю чи здоров'ю, або коли в такій самій небезпеці близькі тобі люди. У цій ситуації я буду дуже радий, якщо у нападника щось повідривається. І дуже сподіваюся, що думка про те, що мене посадять, найменше мене хвилюватиме в цій гіпотетичній ситуації. А якщо удача буде на моєму боці, я виграю набагато більше. Загалом, якщо коротко, я згоден з висловом. Нехай мене судять 12, ніж несуть шестеро. З вами був ProStvol та помпова рушниця від компанії Blackwater. Залишаємось на зв'язку. Все буде Україна!